Три, два, один.
Пішли, покажу. Сьогодні я забрав е, спецодяг. Зараз покажу нашим підписникам, як воно все виглядає. В себе я вже там в інстаграмі закинув. Давай покажемо з літнього одягу. От у нас футболочка, бачиш? В районі серця у нас KUZOV HUB, і на спині теж KUZOV HUB. Забрендували ми курточки також. Ну, курточка буде у нас одна чи дві там всього. Хлопцям, майстрам видаються ось всі такі кофти. Кофти в районі тут і ззаді. Ззаді тут є ж такий прикол, правда, бачиш, така пляма, вона так якби вигорівша. Ну, не вигорівша, це слід від принта. Нас попереджали, що на флісі воно буде, коли прижимається, воно припалюється трохи. Але нормально, пацанам для роботи. На красу воно там. Краса на роботу не повпливає. Ось такі кепочки, диви. Гарний хлопець. <laughs> Коротше, кепочки є, е, показав. Дивись, отак буде виглядати майстер. Зараз я покажу ще шорти, чи якісь чи, чи штани. Так, тут у нас штани лежать. Дивись, оце штани. Давай ми зараз зробимо образ майстра. Опа. Гарний буде? Дивись, лук. Це штани, футболка. А зараз достану шорти. Так, зараз будуть шорти. Ну, в таку пору, звісно, треба ходити в шортах, а не в штанах. Але так як у нас погода міняється кожен день, хлопці штани теж будуть вдягати. Ось так виглядає лук літній. Класно? Так буде ззаду спина. Футболочки. Ну так, коротше. Опа. От, Фордов привезли вчора е, цю ремвставку на задню частину, бачиш, вирізали. Вирізали і будемо вставляти. Ну, вона тут нормальна, не фарбована, не шпакльована, ціла. Будемо заміняти цю зону. Замінювати цю зону. Ось. Ну і двері, двері теж. Вчора привезли. Не фарбовані, не ржаві. Вони стоять просто на складі. На складі стоять. Так, а по цій машині що в нас? Ну, день-два будемо приступати до рихтувальних робіт по їй. Бо зараз рихтувальник зайнятий цим фордом. У нас тут по форду ще є питання. Стійка завалена трохи туди. І е- будемо підтягувати її трохи, коригувати. Бо двері по зазорам погано стають.
Ну, тут ніби нормальний зазор, але його не вистачає. Спереду, справа там а, ширший він. Тут не закривається добре. І тут ще. Бачу, взагалі не стає ще. По Теслі вчора приїхав власник Тесли і погодив фарбу. Десь, напевно, на підборі. Ну, коротше, там прикол, що з цим з, з батоном іде, а з капотом іде. Тобто тут оригінальний, капот не оригінальний. Плюс-мінус десь воно попадає, але чуть-чуть відтінком грає. От, і понятно, що все-таки складне рішення для власників машин, типу, погоджуватись, не погоджуватись, капот е, взятий е, в, ну, під, під, під колір, але він трошки відрізняється від оригінального. Чуть-чуть тоном відрізняється. І треба приймати рішення, чи робимо так, чи не так. Коротше, погодили, фарбуємо без капота, капот не зачіпаємо. Буде фарбуватися тут стійка, поріг, дверка, крило і передній бампер. Вже його готує Діма. По Тойоті тут була іржа по, по всьому низу. Ці двері були роблені. Ми приїхали з Америки, вони вже типу в Києві були фарбовані, я знаю. І якраз ця дверка і те крило, що вже було фарбовано, по йому пішли проблеми. Тут була іржа, от вона запіскоструїлася, залудилася алюмінієвою стружкою такою спеціальною. Ну і от хлопці проклали герметик. І що? Будемо фарбувати. Я думаю, що Ігор сьогодні буде фарбувати її. Хотіли локально підфарбувати, але тут, коротше, по всіх дверках були прояви корозії. По всіх дверках такі маленькі п'ятнишка. Тик-тик-тик-тик-тик. Ну, ще крило так само. Було тільки локально тут іржа. Ну, те, що ми бачили, типу, коли ти підходиш до машини, до машини, візуально видно тут тільки корозія тут. А коли знімаєш деталь, ти виявляєш тут, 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 коротше, багато прихованого було. Так само хлопці вичистили і алюмінієм, а, такою стружкою алюмінієвою таким залудили. Хороший апарат купили, мені подобається, хлопці зараз працюють ним. Він вибиває іржу з таких мелких-мелких пор. От, і потім алюмінієм туди, е, так, так скажем, засипає, залуджує по-правильному. От цей маленький кусочок, типу, е, це реальна деталька з ЦЦшки, походу. І його також треба зачистити, загрунтувати і окремо профарбувати, бачиш? Ну, то пацани так часто граються. Ну, дивись, тут зараз на ручку, а от парктроніки. Знаєш? Парктроніки. А, ні, ні, це не парктроніки, це якісь заглушки. Я думав, це парктроніки. Це якісь заглушки, бачиш? А може, кстати, парктроніки.
Ні, це все, походу, все-таки парктроніки, заглушки, да, на парктроніки. От, і, е, а, до речі, оце ж всі маленькі деталі, вони ж окремо мають фарбуватися. Тобто бампер це одне, а от е, якщо там є парктроніки, вставки, вимивачі, е, заглушка фар... фаркопа, це все окремо виймається, окремо профарбовується отак. А що, у нас вчора була співбесіда в мене з колористом. От, е, дуже така позитивна дівчина. Е, от, приємно вразила своїми такими якимось бажанням працювати. І я надіюсь, що вона перейде до нас, буде працювати з нами. Вона хоче розвитку, хоче якоїсь такої нової енергії. Я говорю, точно давай сюди, бо у нас тут постійне спілкування з хлопцями, з майстрами, можеш і з клієнтами спілкуватися. І дуже багато роботи, типу, по підбору фарби. Типу, десь місяць у нас, якщо ми закриваємо сорок п'ять замовлень в середньому, о, та може і більше буває, п'ятдесят навіть, то от рахуйте, почти п'ятдесят треба викрасок робити. По дві викраски по три в день. Ну, це, типу, для тих, хто займається колористикою, це не об'єм взагалі, вони роблять <laughs> щось, по-моєму, по тридцять, по сорок в день. Ну, але для С Т О, типу, які займаються кузовним ремонтом, це нормально. Нормально. І для початкового колориста, для початківців, які тільки починають, типу, дві-три викраски в день, це нормальний стандартний об'єм на день. Так. У нас новий запит від військових. Хлопці попросили їм тут попідварювати і попідфарбовувати деякі деталі. Це нашого майстра якісь друзі знайомі. От, е, зараз з'явиться вільне віконце. Поставимо, зробимо. Ось що трохи вже на якісь деталі відходять. І поїде вона, а вона, по-моєму, буде фарбуватися в якийсь темний матовий колір. І поїде вона на передову нашим захисникам. Це все зробиться безкоштовно. Цю всю роботу зробимо їм безкоштовно. А, ще один кейс ми віддаємо сьогодні. Тут а, ми клієнту підібрали задню дверку, замовили з Польщі, відрихтували праву передню дверку. Вона, до речі, алюмінієва була. Тут таке пошкодження було протягнуте, дівчата обов'язково там виставять до і після. І рихтували заднє праве крило. Що ми зробили? Ми зробили фарбування е, двох дверей заднього крила і напил зробили на бампер, зв'язали фарбу. От, до речі, там був, е, був момент такий. Ми, виходить, фарбували два рази цю машину. Перший раз пофарбували, нам не сподобалась фарба. Вона була таким темним-темним кольором віддавала. А зараз, як ви бачите, вже все йде в один тон. З Такого зел- зел- зеленішого кольору, бо коли перший раз пофарбували, вона така сировата якась була до чорного. Зараз все добре, ждемо клієнта на віддачу і, і все.